Чому варто обрати круїз? Ми щойно повернулись і ділимось враженнями. Це розкішний спосіб подорожувати і прокидатися щодня в новому місті. Лайнер — це п'ятизірковий готель на воді з критими та відкритими басейнами, з джакузі і водними гірками. Тут точно не буде сумно. Безперервна анімація, тренажерна зала, баскетбольний майданчик, доріжки для бігу на відкритому повітрі. І це ще далеко не все. Ідеально для сімейного відпочинку. Можна залишити дітей в міні-клубі з 9 до півночі. На лайнері свято кожного дня, яскраві феєричні шоу з професійними артистами, діджеї світового рівня, вечірка в білому або в тиші у навушниках, жодних вікових обмежень. Ті, кому за 70, дають фору молоді. Казино, лотереї та безліч інших розваг, справжнє місто на воді. Це рай для гурманів та можливість відвідати ресторани Мішлен, різноманітне харчування та вишукані страви. Якщо це було вашою мрією, можливо, саме час її здійснити?